Припинити з УПЦ договори оренди нерухомого майна, земельних ділянок та заборонити користування майном, що належить громаді. Таке рішення депутати Вінницької обласної ради прийняли сьогодні на 40-й сесії. За проголосували 58 із 60 присутніх на сесії депутатів. За словами одного із ініціаторів винесення питання на сесію Андрія Гижка, нині на Вінниччині щонайменше при 30 комунальних закладах, зокрема лікарнях, діють церкви чи каплички УПЦ. З ними, каже, і мають бути розірвані договори оренди.
В кожній з районних лікарень, колишніх 27 районних лікарень, були такі приміщення. Або це окремо стоячі будівлі, або прямо в відділеннях, лікувальних відділеннях були кімнати відведені спеціальні. Тобто як мінімум 27 таких приміщень. А також в міських лікарнях це було, це ще 6 лікарень.
Також депутати схвалили звернення до Верховної Ради невідкладно розглянути проєкти законів України про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій та про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій.
Необхідний закон для того, щоб все впорядкувати. Ми очікуємо від Верховної Ради, оскільки там є два проекти рішень, і вони, що один, що інший, відображають, скажімо, ту потребу в реальності, яка би врегулювала питання діяльності церкви в Україні.
У прес-службі Вінницької єпархії УПЦ рішення депутатів вважають необґрунтованим. За словами прес-секретаря Андрія Балана, до перевірок готові.
Це не є законом. Залишати людей права вільно сповідувати їхню віру і брати участь в таїнствах нашої церкви. Ми можемо заборонити відповідним органам переглядати якісь договори оренди і право власності, в тому числі, вони в свій час нашими релігійними громадами були набуті в законний спосіб.
Звернення, за яке сьогодні проголосували вінницькі самоврядці, за словами начальника обласного управління у справах релігій та національностей Ігоря Салецького, не забороняють діяльність релігійних організацій на Вінниччині. Воно спрямоване на підтримку урядового законопроєкту. З початку повномасштабного вторгнення, каже, процес переходу з УПЦ до ПЦУ пожвавився.
З 24 лютого 2022 року по 31 грудня 2022 року більше 120 релігійних громад прийняли рішення на загальних зборах щодо зміни підлеглості. Протягом поточного року близько 50 релігійних громад на загальних зборах прийняли рішення щодо зміни підлеглості.
На Вінниччині майже 800 культових споруд належать Українській православній церкві, близько 400 – Православній церкві України. Наразі єдиний законний спосіб зміни релігійного підпорядкування – рішення зборів громади, каже Ігор Салецький. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.